Дрони атакували президента Польщі, ядерні ракети націлили на Білорусь. Американці приїхали до Мінська, а індійських військових помітили на кордоні з Україною. Тим часом Дональд Трамп починає маленьку переможну війну. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк, підпишіться на канал і погнали. У Варшаві надзвичайна ситуація. Атакували урядовців. Прем'єр-міністр Дональд Туск підтвердив, що над урядовими будівлями та палацом, де перебуває президент Навроцький, літали дрони. Державна охорона їх знищила, затримано двох білорусів. Це, схоже, прямий сигнал, що атаки вже торкаються серця польської влади. І на цьому тлі міністр закордонних справ Радослав Сікорський уперше публічно заговорив про безпольотну зону над Україною за участю країн НАТО. Логіка проста – краще збивати дрони над українською територією, ніж чекати, поки уламки падають на Польщу. І тут починається головний сюрприз. НАТО, яке ще вчора звинувачували у слабкодухості, виставляє, схоже, один із найсерйозніших козирів. Велика Британія відправляє винищувачі «Тайфун» до Польщі, а Франція – три винищувачі «Рафаль» зі складу ескадрильї, тут увага, ядерного стримування. Це літаки, які здатні нести спеціальні ракети з ядерними боєголовками. І їхнє розміщення у Польщі відбувається всього за сто п'ятнадцять кілометрів від білоруського кордону. І це вже не просто оборона, а насправді відповідь Москві, тим паче, що залишається невідомим, чи привезли французи ядерну зброю. Макрон та офіційний Париж загалом у своїх заявах надзвичайно обережні та скромні на деталі. І тут виникає питання, а чи не є це, до речі, відповіддю на російські іскандери, які нещодавно засікли в Калінінградській області? Москва показала ракети, а НАТО виставляє у відповідь ядерні носії. І це вже зовсім не схоже на випадковий збіг, погодьтеся. Нова заява Зеленського звучить як попередження. Президент прямо каже, що перед зимою Україна має отримати сто відсотків того, що партнери наобіцяли. І головне тут системи П П О, ракети до них і, а вже ж, патріоти. Ми не просимо, ми вже купуємо і пропонуємо Америці конкретні контракти, розповідає Зеленський, але рішення зависли. Обіцянки не виконуються, як зрозуміло із розповіді президента, які були дані на Рамштайні, на коаліції охочих в Парижі, що відбувалося не так давно, пару тижнів тому. І, мабуть, таки вперше Зеленський вже говорить аж настільки відверто, що усі ці домовленості повинні бути виконані негайно. Інакше під ударами російських дронів і ракет опиняться не лише українські міста і цивільні, а й стратегічна інфраструктура. А якщо Захід почне відкладати поставки, то це авжеж буде виглядати як певна Мовчазна зрада. Зеленський публічно вже тисне на США, бо розуміє, що так звана добра воля союзників може закінчитися порожніми словами. І саме у Вашингтоні є цей ключ від цієї проблеми, адже саме патріоти П П О американського виробництва, якщо приходять вчасно, то ситуація стає стабілізованою. Або Трамп може зробити так, що Москва отримає шанс зламати енергетику України якраз таки холодними місяцями з настанням зими. І тут одразу іще одна гучна заява від команди президента. Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, який, до речі, є і представником президента, сказав прямо, що війна в Україні йде до завершення. Він уточнив, що це не історія ще на два роки. Навпаки, ми вже рухаємося в напрямку фіналу. І навіть якщо хтось цього не визнає, каже Веніславський, факти свідчать самі за себе. За його словами, саме якраз таки тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна стане тим моментом, індикатором, що зрушать переговори якраз таки до фінальної точки. Бо у двосторонньому форматі не буде жодного результату. Про це вже, до речі, заявляв Трамп напередодні, говорив про таку причину, що Путін ненавидить Зеленського, а Зеленський не сприймає і ненавидить Путіна. До речі, депутат також звернув увагу, що у парламенті повертається політика. Хоча всі рішення для військових ідуть без суперечок, але все одно це є однією з ознак, що ми виходимо на завершальний етап кінця війни. І окремо він, до речі, пояснив, що дозвіл на виїзд чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки, він ніяк з цим не пов'язаний. Це там про інше. Президенти вважають і продовжують говорити, що це для того, щоб просто молодь зберігала зв'язок з Україною. Але критики кажуть, що це також може бути ланкою одного ланцюжка. До речі, Веніславський впевнений, що війна не затягнеться ще на роки. Звідки в української команди такий оптимізм, будемо бачити, тим паче, що Америка готує війну у Венесуелі. Але приціл, звісно, на Росію і Китай. Дональд Трамп оголосив, що США завдали удару по судну біля берегів країни, яке належало наркокартелю. Ліквідовано трьох його представників. Та головне не в цьому насправді, адже ситуація значно глобальніша. І при чому тут Україна і кінець війни, я вам зараз поясню. Біля узбережжя Венесуели вже зосереджено цілий арсенал Америки. сто сорок ракет «Томагавк», винищувачі еф тридцять п'ять, дві тисячі морських піхотинців. І це вже підготовка до масштабної воєнної кампанії, аніж якась точкова операція. Для Вашингтона, до речі, Венесуела – це не лише Мадуро, правитель цієї держави, це якраз таки плацдарм Москви і Пекіна в Латинській Америці. І тут поясню простою мовою, що відбувається. Але чому треба аж війна з Венесуелою? Справа в тім, що США можуть прагнути контролювати саме нафтові родовища Венесуели, які, до речі, входять до найбільших в світі, хто не знав, а водночас таким чином стримувати військові контакти Каракаса, це столиця Венесуели, з Росією і Китаєм. Бо вплив цих двох країн – це означає зброя, кредити, технології, і це все прямо в Латинській Америці.
неподалік територіально від Сполучених Штатів. Тому режим Ніколаса Мадуро, який довгий час піддається звинуваченням у репресіях, фальсифікаціях виборів, тиском на опозицію, це створює всезручний привід якраз таки для таких дій з боку американців. І, до речі, додаткова нестабільність країни, якраз таки вона провокує мільйони біженців. Всі ми чули про венесуельську інфляцію в мільйони відсотків, про Каракас, столицю Венесуели, як одне з найнебезпечніших міст на землі. Так ось, ці всі біженці, мільйони якраз таки людей, вони перевантажують сусідні держави, які є союзниками Сполучених Штатів. Тому це все перетворює Венесуелу на такий собі осередок кризи в Латинській Америці, яка безпосередньо може зачіпати інтереси США. Ось так вони можуть це все виправдовувати. А от при чому тут Україна? По суті, якщо Америці вдасться вчинити військовий переворот у Венесуелі, замінити Мадуро на зручну опозицію, яка буде провадити нафтову політику таким чином, як вигідно США, то величезні запаси венесуельської нафти можуть стати вагомим аргументом для Путіна перед тим, як Трамп може застосувати такий тиск. А як ми знаємо, російська нафта, особливо морські шляхи російської нафти, вони якраз таки живлять цю війну і є основним локомотивом, чому російська економіка досі тримається, а російська армія має за що воювати. Але американські офіцери зараз і в Білорусі. Ці кадри, до речі, ніхто, мабуть, не очікував побачити, навіть самі білоруси, бо на навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять», які оголошують чи не найбільшою загрозою країнам НАТО у Європі. І от тут на цих навчаннях серед делегацій двадцяти трьох країн з'являються двоє військових зі Сполучених Штатів. Вони тиснуть руку міністру оборони Білорусі, а той каже, що ми покажемо вам все, що захочете. І, до речі, це в країні, яка ще вчора запускала російські танки у бік Києва. І офіційна версія, до речі, звучить досить мирно. Йдеться про потепління відносин, обмін жестами. США, до речі, зняли санкції з Белавіа, хто пропустив. Лукашенко відповідь випустив п'ятдесят два політв'язня. Але конспірологія тут, а вже ж неминуча. Перша версія – це те, що Вашингтон міг домовитися з Мінськом про гарантії, щоб жодних наступів вже не було з території Білорусі на Київ. Друга версія – це спроба вирвати Лукашенка з обіймів Кремля і торгуватися з Москвою вже напряму. А є третя версія, ще більш радикальна. Її просувають критики Трампа. Вони кажуть, що присутність американських офіцерів в Білорусі – це не спроба послабити Путіна, а навпаки допомога йому. Мовляв, Трамп шукає формат такого собі буфера, буферної зони, щоб дозволити Лукашенку лишатися при владі, але зняти з Росії частину тиску і зберегти контрольований простір між НАТО і, і Москвою. І у такому сценарії Україна вже ж може стати розмінною монетою, оскільки ті ж самі зняті санкції з Белавії, експерти вже кажуть, що це можлива спроба допомогти через Білорусь поставляти запчастини для російських літаків. А тим часом Індія відкрито грає на боці Москви. Делі відправив шістдесят п'ять військових на навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і прикрив це словами про зміцнення довіри. Але справжня причина вже ж очевидна. Індія перетворилася на таку собі головну прокладку для російської нафти. Вона вже за час війни заробила більше дванадцяти мільярдів доларів, як пише Forbes. Це з кишень росіян витягли ці гроші. Путін своїми знижками заманював Індію, щоб вона виконувала таку роль, щоб вона купувала російську нафту, а потім направляла її масово на світові ринки під виглядом індійської нафти. Але зрозуміло, що це ніяка не індійська нафта. Трамп намагався, до речі, зламати цей механізм. Ми бачили, як він вводив мита на Індію, робив економічні різні різкі заяви радикальні. Але Моді, як пише західна преса, фактично перетнув червону лінію. І це, до речі, виглядає як свідомий вибір Індії на користь Кремля. У результаті маємо такий парадокс, що американці у Мінську – це ніби союзники Лукашенка, а Індія, яку на Заході хотіли перетягнути від Москви, стає ще й відвертим партнером. І це все на тлі війни в Україні. Росія, до речі, заявляє, що і П П О збила двадцять чотири безпілотники над Курською областю, але головне, що українські дрони вдарили по другому за величиною нафтопереробному заводу в Росії в Ленінградській області. І от якраз про результати стає відомо від Reuters, зупинено ключовий блок, який давав майже сорок відсотків потужності. Це десь чотириста тисяч барелів нафти щодня. І ремонт такої історії може тривати місяць, це пише Reuters, а це означає мільярдні втрати для Кремля. А от найгостріша ситуація на фронті у Ямполі на Донеччині. Схоже, там відбуваються досить неприємні для України речі, адже російські групи військових у цивільному одязі проникли в населений пункт, який знаходиться, до речі, достатньо далеко, як можете побачити на карті від Ел Бе Зе. Ось там росіяни вже зараз переховуються в будинках, підвалах і використовують мирних жителів як щит. Deep State аналітики підтверджують, що ворог закріпився в Ямполі і додатково зафіксовані просування ще в трьох населених пунктах – це Новоіванівка, Іванівка і Звірове. Стратегічне значення Ямполя робить, а вже ж цей напрям одним із найгарячіших. І за усіма прогнозами бої там лише посилюватимуться. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. А якщо не хочете, то прямо зараз натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!